22 серпня – Всеукраїнський день скорботи за загиблими правоохоронцями. За роки незалежності під час виконання службових обов'язків загинули 27 працівників правоохоронних органів Хмельниччини. Біля меморіалу слави зібрались їх рідні, близькі та колеги. Поминальна панахида, вінки та квіти, п'ятикратний салют на честь загиблих. В небо полетіли 27 кульок із траурною стрічкою, як свідчення того, що імена загиблих героїв назавжди залишаться в пам'яті людей.
Як не прикро, але щорічно по всій Україні списки працівників міліції, які загинули, відстоюючи справедливість та захищаючи закон, поповнюються все новими і новими прізвищами. Саме працівники міліції свідомо наражаються на небезпеку, стаючи на шляху злочинців, саме вони навіть у мирний час гинуть від ножа, від кулі, залишаючи сиротами дітей, вдоми дружин, батьків.
105 правоохоронців області отримали зброю та склали присягу на вірність народу України. Новобранців привітав начальник облуправління міліції та голова облдержадміністрації.
Хочу сьогодні особливо звернутися до молодих міліціонерів, які прийняли присягу, яким сьогодні буде вручено зброю, щоби ви з честю і гідністю несли свій службовий обов'язок і почесне звання, щоби ця зброя застосовувалася в крайніх випадках, щоби розум завжди стояв вище над діями.
Держава та керівництво області постійно піклуються про рідних загиблих правоохоронців, достойне життя батьків та майбутнє дітей загиблих на особистому контролі начальника обласного управління МВС.
Допомогли їм здобути освіту. Це все благодаря міліції. 7 років приїжджали до нас на могилу, до нас додому батькам. Хоч його нема, але я побачу форму, побачу його друзів, мені здається, що він живий.
П'ятьох загиблих правоохоронців Хмельниччини на бойовому посту вже замінили їхні діти. Сьогодні вони достойно несуть службу в правоохоронних органах області.
Мій батько Дрозд Володимир загинув при виконанні службових обов'язків в 1994 році. Я тоді навчався в 8 класі Волочиської загальноосвітньої школи. І відтоді я прийняв рішення стати також правоохоронцем. На даний час я працюю начальником слідства Волочиського райвідділу міліції і продовжую шлях свого батька.
У чорному списку загиблих і Володимир Чорномизий. У 24 роки в день десятиріччя української міліції він трагічно загинув від рук злочинців. Його колега Ігор Землянухин написав про героя книгу «Капітан і ангел». Вона й стала основою для художнього фільму, який зняли місцеві журналісти. Прем'єрний показ фільму «Ніколи не знаєш, що буде завтра» відбувся в День пам'яті та скорботи.
Приймали участь в зйомках фільму наші працівники міліції. Але я впевнений в тому, що такі фільми потрібні.
Дві ночі поспіль правоохоронці краю запалюють символічне слово «пам'ять» із сотні лампадок біля підніжжя монументу, як символ скорботи та вічної пам'яті. Тетяна Сивоконь, Олександр Галянт, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».